Гаразд, тож моє останнє відео ще історії про вибухову діарею було успішним хітом для багатьох з вас. Тож я отримую запити на більше історій про какашки. Отже, ось дійсно смішна і відразлива історія про Так, я колись брав участь у рицарських турнірах на конях з групою хлопців, і ми їздили по всьому західному Сполучені Штати, повний контактний джо, повний контактний поєдинок, повні обладунки і важкі салапінові списи та всякі такі речі. І велика частина нашого літа проходила у поїздках вверх і вниз. Міжштатна 5, шосе 5, це веде з Південної Каліфорнії аж до штату Вашингтон, я думаю. Так, і так, то була головна дорога, якою ми користувалися, коли їхали на шоу в Орегон і а також у Північній Каліфорнії. І я не знаю, чи ми їхали на шоу, чи поверталися з шоу. Тут я заплутався, я не пам'ятаю, мій брат Стів знав би точно деталі цього. Отже, ми зупинилися у великому торговому центрі. Нам потрібно було забрати деякі речі, заправити машину, перевірити коней, такі речі. І тому ми з братом мали скористатися туалетом і зайшли в магазин Target і ми зайшли туди, і, здається, Стіву треба було справити велику нужду. Мені треба було попісяти. Я пам'ятаю, як помочився, і Стів відчинив двері кабінки і злякався. Він сказав: "О, Боже мій". І я такий... І я не дивився. Я просто займався своєю справою і просто трохи нахилився. Я такий: "О, все так погано, так?" І він сказав, я ніколи не забуду його тон. Він сказав: "Ти мусиш це побачити". І я знав, що це було якесь неймовірно огидне лайно, і я такий: "Ні, чувак, я не хочу бачити чиєсь лайно. Я не великий шанувальник дивитися на своє власне лайно". І він сказав: "Ні, ти зараз же підійди сюди, ти маєш це побачити. Ти цьому не повіриш, ти маєш це побачити". І він практично потягнув мене туди, і він... Двері знову ніби зачинилися, а він своєю рукою повільно наче відчинив їх, як у якогось клятого фільму жахів, знаєш. І я подивився, мені навіть не потрібно було заходити, щоб, так би мовити, нахилитися і побачити, що це було. Дуже болісно, очевидно.
Уже з дверної рами, що там сталося. І я сподіваюся, що хлопець, який залишив те лайно, там пішов до якого-небудь чортового шпиталю чи щось таке. Бо те, що ми побачили, було колода, це було. Точний, я маю на увазі, у мене не було рулетки чи чогось подібного, але це виглядало точно такого ж розміру, довжини, товщини, окружності, як банка з-під Pringles. Може, трохи більше. І це було таке велике лайно, що застрягло в унітазі. І ми спробували його змити. І той туалет, воно не спускалося в чашу. І воно було таким довгим, що, ну, проривало, знаєте, рівень кришки унітаза, знаєте. Тому це було досить, виглядало як багато.
Як острів, знаєте, наче стирчить щось таке. Але це була чортова банка від Pringles з лайном. Таке величезне. Це було таке величезне, і той туалет. Вам би довелося, о боже мій прибиральник, хто б не був,
Ви, хлопці, які працюєте в цих клятих магазинах на зразок Target і Walmart та подібних. І ваша робота прибирати цю ванну кімнату, казино, блін, благословить вас Бог.
Серйозно, ти потребуєш, потребуєш щось на кшталт надбавки за небезпечні умови чи щось подібне через роботу з туалетами і лайном та всім таким, бо я знаю, що залишив свій слід ненавмисно
у вбиральнях по всій нашій великій країні та навіть за кордоном. Я сходив в туалет в Сіднейському оперному театрі. Я хотів зайти і подивитися, але це коштує гроші. І я просто запитав, де тут туалет. І це був досить класний туалет. Я нічого там не зіпсував, але я там наклав. Так що у будь-якому випадку це така історія про лайно. У мене є більше історій про лайно. І ми готуємося до великих, до хороших.
Пишіть свої історії про лайно в коментарях чи щось таке. Я повинен придумати щось, щоб можна було приймати дзвінки, щось таке. Але це просто я дуркую, намагаюся відволіктись від всього того лайна, що відбувається в Америці прямо зараз, і просто намагаюся повеселитися, жартуючи про члени і пукання.
Усі ці хороші речі. Так ось. Добре, хлопці.